Репетиції рок-коляди вийшли на фінішну пряму. Нам авансом колядують уже нині. Їхня рок-коляда поєднає давні традиції та сучасну українську музику.
Ми вважаємо, що має бути і така форма вияву коляди, тобто танцювальна форма, така рокова, більш альтернативна, молодіжна, драйвова.
Тому до участі запросили фолькові та рок-гурти. Небайдужих до рідних ритмів бавитимуть львівські гурти «Горгішеллі», «Йорий Клоц», «Тарасова ніч», «Курбаси», «Cherry Band», кияни «Дримба та Дзига», «Запаска» з Кам'янця-Подільського та «КораЛЛі» з Івано-Франківська.
Кожна львівська Галя, балована Галя буде задоволена. Ось. І, і направду тішимось з того, що от, от те, що нас запрошують, вкотре дійсно ставить перед нами такі задачі, щось таке прикольне, багато творчі, творчого креатив, такого креативу проявити.
Гурти підлаштують свій стиль, тексти та костюми під загальну концепцію фестивалю «Рок-Коляда». У Йорого Клоца спеціально для цього концерту народилися колядки.
У нас вилізло дві, як мінімум дві нові такі коляди. То вчора ми їх робили і зробили. І я думаю, <laughs> на рок-коляді їх всі почують. Ну, ми їх пробували грати на вулиці, народу сподобалося, всі танцювали і підспівували.
Два дні фестивальників бавитимуть і вертепи.
Така ідея вискочила, щоб ми на початку показали вертеп. І у нас є цікавий вертеп з великими масками.
Квиток на рокову забаву цьогоріч коштуватиме сімдесят гривень. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.